Договір оренди в судовому порядку розірвано. І вважаю, за таких обставин і рішення Київради визнано нечинним самою Київрадою. Ніяким чином сьогодні ніякої там будівництва не може бути.
Тобто є загроза чи немає?
Ви розумієте, є загроза таким судочинством. Оце є загроза суспільству всьому. Оце є загроза.
Дякую.
Дякую.
А ви чули, що Житлобуд добровільно відмовився від ділянки?
Житлобуд двічі відмовлявся від права користування земельною ділянкою. Він звернувся до Київради і просив про те, що він відмовляється, але ж в судовому порядку наполягає на те, щоб рішення об'єктивні, законні рішення судів були скасовані. І сьогодні це трапилось. Вважаю.
Угу.
И чуть-чуть сместитесь немножечко.
Я вважаю, що рішення незаконне, упереджене. Ми надавали відвід складу суддів. Ми звертали увагу суду на те, що які були дуже великі порушення в цій справі. Але ж суд упереджено не з'ясував всі обставини справи, відхилив всі наші клопотання, виніс незаконне, як я, на мій погляд, рішення.
Та що вона означає тепер по факту? Ну, просто Житлобуд не буде будувати.
Воно означає, Житлобуд не може сьогодні будувати, тому що договір оренди в судовому порядку в господарському процесі розірвано. Це перше. Київрада сама визнала нечинним пункт перший рішення про надання земельної ділянки житлобуду. Сьогодні немає ніяких підстав житлобуду будувати на цій земельній ділянці. Але ж, мабуть, якась мета є, тобто щось виторгувати може у Київради. Мені так здається.
Якусь іншу земельну ділянку.
Якусь іншу земельну ділянку. Мабуть, ця мета.
А потім і сюди прийде, і повернеться сюди знову.
Но саме, я ще раз хочу підкреслити, дуже страшно те, що відбувається в судах сьогодні.
Чи так не хоче?
Це саме страшне.
Спросили.
Сьогодні в судах незаконні рішення приймаються на такому, ну, дуже високому рівні.
Ця ділянка залишається в лікарні, так? Тобто вже все, тут все закінчилося. Чи от як тепер?
Поки що. Ви розумієте, потрібно читати рішення суду. З підстав того, що Київрада сама визнала нечинним перший пункт рішення, я вважаю, що ця земельна ділянка сьогодні має залишитися в Олександрівській клінічній лікарні. Соловйова Марина, представник Олександрівської клінічної лікарні. Дякую.
А той корпус від вони відремонтували, це правда?